Четвертий день за умовами експерименту сьогодні до подружжя в гості повинні приїхати батьки. Та образившись на дружину, Андрій вирішив продемонструвати характер. На перш я з утра була шокірована начала утра. Мама, будет. Твої бод, Нет, мама ну, жаль, жаль, можна, буде. твої будуть родители? Ні, то мені мама Звісно, Познайомились би. Надо щось приготовити, треба вбратися. Я зараз приберусь, почну з кухні. Хорошо, а потом, когда перейду в комнату, подготовишь там, там овощи, ну... Ты знаешь, что я себе плохо чувствую Ага, то есть все на мне. Я прошлые дни помогал ей. А теперь мне хочется посмотреть, как она справится с этим всем ради отношений, ради меня. Не хочет помогать, ведь готовка принять гостей, это должно быть совместно вообще. Ты целый день сегодня будешь лежать отдыхать? Может, хоть картошку помоешь, почистишь, но времени все-таки идет. Попри вмовляння Ирины, Андрей категорично не хотів їй допомагати. А, пойду, я полежу чуть-чуть в комнату. Їди, на кроватке, хорошо? Хорошо. Это что, то есть моих родителей нет, я готовить не буду или как? Ну так, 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 хорошо, ладно. Хай буде горячка. Опять все ложится на мої плечі. Не отримавши від Андрія допомоги, Ірині нічого не залишалося, як готувати обід самій. А мати вже на порозі. привіт, Привіт, привіт. моя дорога. Привет. Привет. Ірина приймає гостю, а Андрій навіть не вийшов на зустріч. Та як до цього поставиться мати? Ну, а тепер розказуй. Що тобі розказувати? Говори. Коханий чи чоловік, чи як? Там розкажи мені, будь ласка, а все нормально, все добре, все здорово, так. все прекрасно. Ну, Андріє! Ну. Андрій ага. Андрій і надалі ігнорує Ірину. Чи зневажить він так само й те, що? Адже одна справа провчити дружину, інша повага до її матері. Здравствуйте. Добрий день. Мене звуть Андрій. Дуже приємно. Мене Надія мене? Федорівна, я мама доці. Mm. Як він вийшов, да, я глянула на нього, він мені сподобався. Спокійний такий тихий. А ну розказуйте. <гум> що що вона говорила? Тобто, ну, немножко що. Німно посуміли, успокоїлись. Все добре. І все нормально, так? Да? Звісно. Ви посну посмотрели на мене, да? mm -hmm. mm -hmm. так? Ну, я думаю, що так, спокійний, урівноважений. Чоловік. Що маємо, те маємо. Ну? – Бачили глаза, що брали, да? – Ну? Якраз не в цьому варіанті. Глаза не бачили, що брали. Це точно. мені каже, я більш відкрита. А що ви хочете? Щоб ви були обоє одинакові? Ні. Так не виходить, не вийде. Треба одне, щоб було тихіше, друге, як кажуть, бойніше. Понимаю? О, то есть я буду буйна. А, ні. Не в том то діло. Більш роз, розговорчувати. Він трошки спокійніший. Користуючись моментом, Андрій вирішив спитати в матері Ірини про те, що наболіло. Ми такий вопрос. Да. Ірочка, проси, пожалуйста, да? да? Да. А я, наприклад, ну, добиваюсь її, да? А ну mm. з її сторони, ну така от холодність. От мені просто цікасно, ілі вже це моя вина, ілі вже, е, може бути у неї якісь качества характеру такі, yeah. що вона може не показувати. Це. Ну ви розумієте? Ну я думаю, думаю, вона вже хотіла розслабитися з першого дня. Mm -hmm. Щоб ви взяли всю ініціативу, в свої руки. Можна я піду з мами посікрітніча? Мені показалось, що з мамою намного легче общатися, ніж солідний. Мені здається, що тобі він підійде. Так. Ти мені так чесно говоря, я чесно Товше... тобі говорю. Ну, на перший взгляд нормальний. Я так, як я. Трошки розбираюся у ну, людях. Так, то, ну, то більш-менш ну, не мов би ти цього ти маєш, А маєш. так, а, а ти сама тебе рішай, дивися, як ви з ним. Наговорившись із дочкою, мати, як мудра жінка, вирішила залишити подружжя, аби ті самі у цьому розібралися. лічно сама бачу в них в пару. Ну, вони підходять, не би один до одного. Тож він трошки слабохарактерний, а в неї характер більш строгіший такий, вона така прямолінійна. Знайомство з тещою не змінило рішення Андрія про вчити Ірину. Тож, як і вранці, робота лягла на її плечі. Я устала, це уборка, готовка, а мало того, що після я попросила вбрати посуду, він не вбрав, він просто її переставив на кухню. Тому я втрила бутилку і випила бокал біна. Чому ти п'єш? Обоснуй по, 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 по поводу випіку. Я знімаю стрес. Чому сама? Ну, потому что это мой стресс, я думаю, что ты, у тебя стресса никакого не было. Ты себя прекрасно чувствовал, но с утра ты себя плохо чувствовал. Я утром приготовила поесть, убрала квартиру, дом. Ты пахала, да? Ну, а что, ты мне помог в этом что-то? Ты не торти, давай немножко и меня послушай, да? Начнем с того. Немножко и я тебе скажу. Девочка, не надо вот тут там перерывать. Мальчик, не надо мне тут тоже, -ту, понимаешь? Давай я буду что-то говорить. Самое большее меня зависило то, что человек, который раз для меня что-то сделал, потом 20 раз упрекнул. Ты мне на магазине кипишь, устраиваешь? Ты мне тут кипиш устраиваешь? Тебя запарило то, что ты один раз за четыре дня поработала сама? Я один раз... За 4... я, тебе, я, тебе, я тебе как гумарил -то насчет того, что я там суп тебе, приготовил. Или еще что-то. Я, я, я тебе в чем-то гумаривал в этом плане. Я тебе что-то об этом высказала? Сказал? Я тебе, ты, ты мне запускал, что, что ты курицу там приготовил, с вареной голеной картошкой. А ты женщина. Так что это значит? Ты женщина. Ну, ты так сказал, что Надо тебе прислушивать, подожди один день за четыре дня. Я тебе три дня по ходу прислуживал. Слышишь, королева? Ты я тебе делал ты... приятно просто. Чтоб ты сильно не напрягал. Ты наработал понимаешь? Я приготовлю, я не обломаюсь. Я люблю это делать. Нет, я, только... я уберу. Я не обменял. так не ну, надо тыкать пальцем. Я это сделал. Если ты это сделала, замолчи и все. Ты приготовила, замолчи. Понятие жена и любимая женщина – это две разные вещи у него. То есть как роль жены, я так понимаю, это роль какой-то прислуги. Иди, на нагасилась, иди там подремай. Иди, дремай, я не хочу спать. Что ты меня заставляешь делать то, чего я не хочу? Ну, ты меня раздражаешь. Так может, мне вообще уйти? Я, в принципе, не вижу дальнейших каких-то действий к налаживанию отношений. А ты будешь ходить внизу на диване? Да. Да? Однозначно. ну я свои вещи там заберу и все. Да Забирай господи, не буду. Баба с воздуху была в курсе справа. Но если человек собирается спать один в зале, он не собирается тогда решать конфликты нет на берегу. Мне очень тяжело даются конфликты, я очень их переживаю и очень долго потом отхожу от них. И так, в принципе, долго терпел это все. Но последняя капля всегда бывает. Ну, я то покоплі пройшла. Гейта чесно. Чим с... закінчиться цей конфлікт? Чи не захоче Андрій припинити участь у проєкті? А може Ірина вивісить білий прапор, аби зупинити цей експеримент. Так можна уйти? А може, все ж таки дослухається до слів матері. Мені ну, Здається, що тобі він підійде.